двадцяте листопада, середа. Україна без сліз. Частина третя. Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба захищати немічних і згадувати слово Господа Ісуса, який сам сказав: «Блаженніші давати, ніж брати». Дії апостолів, двадцятий розділ, вірш тридцять п'ятий. Дуже плідною є наша співпраця з українськими волонтерами. Від початку вторгнення я з'ясував з керівництвом адвентистських громад Поділля Олександром Зайцевим. Він також є адміністратором відділу соціального служіння у цьому регіоні, тому добре знає про потреби на фронті. Крім того, спілкуюся з лікарем із Чернівців Василем Шушеряком, щоб вирішити, як будемо допомагати оборонцям. Було вирішено збирати тактичні аптечки. Моє завдання полягає в тому, щоб перераховувати гроші Олександрові чи Василеві, а вони вже самі закуповують ліки й бокси, їхня команда це комплектує та пересилає на фронт. У такий спосіб зібрали понад п'ять тисяч аптечок та п'ять мільйонів гривень. Додатково закупили турнікети на п'ятсот гривень. Комплект медикаментів до аптечок підбирає Василь Шешуряк. Завдяки гуртовим закупівлям ліків маємо знижку. Тому для нас комплект такої аптечки коштує півтори тисячі гривень, в інтернеті це буде значно дорожче. Ще фінансуємо клініку Василя Шешуряка. Готує лікарів із завданнями виїзної медичної допомоги в селах. Це клініка «Моя маленька дитина». Я заснував фонд «Україна без сліз», куди надсилаю пожертви від моїх друзів, а також вкладаємо свої заощадження. Проходжу багато презентацій на місцевому телеканалі, радіо, у церквах, і люди жертвують, бо також бажають допомогти Україні. Пастор із Сумської області звернувся по допомогу із закупівлями біблій. Вони хотіли розповсюджувати їх в селах серед людей, котрі отримували продуктові набори гуманітарної допомоги. Я переслав потрібну суму, і біблії закупили. Допомогли придбати автомобіль-холодильник для доставлення тіл загиблих з Дніпра до Вінниці. Останнім часом разом з місцевими українськими бізнесменами збирали кошти на автомобіль для медика-адвентиста, котрий не має на чому вивозити поранених з передової. Декілька днів тому наші волонтери доправили йому цей автомобіль. Моя найбільша мрія, щоб швидше закінчилася війна. Я побачив, що українці згуртувалися та почали багато допомагати одне одному, відкриваючи свої серця, свої домівки для чужих людей. Маю надію, що після війни українці будуть добрішими одне до одного, не буде між нами відчудження. Зараз не уявляю, чим займатимуся, коли закінчиться війна. Проте знаю, що Україну потрібно буде відновлювати, і наша допомога буде необхідна і у майбутньому.